Більше про підсумки військової допомоги Україні від партнерів з усього світу, зокрема від Сполучених Штатів, поговоримо з Остапом Яришем, який приєднується до ефіру з Капітолійського пагорбу. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Скільки загалом країн об'єднали зусилля і тепер вже надають військову допомогу Україні, і хто входить у п'ятірку найбільших донорів?
Юлю, ну найбільшим донором, безумовно, були Сполучені Штати. З початку повномасштабного вторгнення вони надали лише військової допомоги на понад двадцять один мільярд доларів. Якщо порахувати, це виходить приблизно два мільярди доларів щомісяця, включаючи зброю, включаючи боєприпаси, спорядження та інші важливі речі для Збройних сил України. Але не лише Сполучені Штати, звісно, надавали цю допомогу. До контактної групи з оборони України, України у форматі «Рамштайн» приєдналося близько п'ятдесяти країн всього світу, і не лише союзники по НАТО, Юлю, були також країни, які допомагали військово. Це, наприклад, Австралія, Нова Зеландія, Японія, Марокко чи інші держави. Дехто оголошував про свою підтримку військово публічно, хтось волів цього не афішувати, а дехто, наприклад, оголошував її постфактум. Щодо п'ятірки країн, які надали найбільше військової допомоги, Юлю, то це, окрім Сполучених Штатів, Великобританія, Німеччина, Польща та Канада. Однак важливо також дивитися не лише на абсолютні числа, а і на співвідношення наданої військової допомоги до спроможностей конкретних країн. Так, за даними, наприклад, Кільського інституту, серед п'ятірки країн, які надали найбільше військової допомоги у співвідношенні до свого В В П, були Естонія, Латвія, Литва, Польща та Словаччина. Що ж до того, яку підтримку надавали Сполучені Штати, що було найефективнішим, чого, можливо, не вистачало на полі бою, можемо зараз переглянути сюжет. Зараз битва за Україну – це смертоносна артилерійська дуель, у якій обидві сторони спалюють десятки тисяч снарядів щотижня.
It's been the artillery systems that have really won the day on many occasions for the Ukrainian defenders.
Саме артилерійські системи неодноразово допомагали перемогти українським захисникам.
Аналітики та колишні військові посадовці кажуть, найефективніші системи, які США надали Україні, це гаубиці М сімсот сімдесят сім та ракетні системи «Хаймарс». Загалом США вже поставили Україні двадцять систем «Хаймарс» і ракети «Гіммерс» із дальністю дії до дев'яноста кілометрів.
Це добре, але цього недостатньо. Ракета «Атакамс», яку також можна запускати з «Хаймарс», забезпечила б радіус дії до трьохсот кілометрів.
The ATACMS rockets, also fired by HIMARS, would give a range of three hundred kilometers. If they, Ukrainians had that now, they would already be hitting Sevastopol and other critical sites inside Crimea.
Якби українці мали це зараз, вони б вже могли вражати Севастополь та інші критичні об'єкти у Криму.
В небі для України виявилися ефективними американські дрони Switchblade і Phoenix Ghost, а також турецькі байрактари. Безпілотники застосовували як для розвідки, так і для нанесення ударів.
Українці, по суті, перетворили поєднання безпілотників та наземних сил на форму мистецтва.
Ukrainians have basically taken their U A V ground force uh, pairing to an art They're a lot more flexible.
З цим вони набагато гнучкіші. Багато їхніх підрозділів застосовують тактичні та далекосяжні Б П Л А для артилерійських ударів.
A lot of their feature uh, tactical and long-range U A Vs for artillery strikes, for а також для ситуаційної обізнаності українських сил. В багатьох випадках вони просто краще знають, де розташовані росіяни, і можуть реагувати набагато швидше.
Однак Кремль також отримав нові безпілотники від свого союзника Ірану. За даними Пентагону, Росія застосувала сотні дронів камікадзе іранського виробництва для ударів по критичній інфраструктурі України. Щоб збити їх, українські сили серед іншого використовують американські стінгери. За словами аналітиків, українським військам вдалося збити від шістдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків російських дронів іранського виробництва. На додачу Пентагон вже поставив в Україну дві системи «Насамс» – зенітні комплекси «Земля-повітря», які можуть збивати безпілотники, літаки та крилаті ракети.
From what I hear, it's in the in the thirties percent, kind of thirty-five percent, thirty-five.
З того, що я чую, вони демонструють себе дуже добре. Вони захищають великі міста.
It's doing very well.
Але Україна все ще вразлива до обстрілів російськими ракетами, зокрема балістичними ракетами «Іскандер». Рішення Пентагону полягатиме в тому, щоб надіслати в Україну передові системи протиповітряної оборони «Патріот». Однак перед тим, як їх почнуть використовувати, українські військові мають пройти спеціальне тренування. За очікуваннями, воно може зайняти декілька місяців. Колишні військові посадовці вказують і на те, що системи «Патріот» є дорогими у використанні.
Each round of Patriot is
Ракети до «Петріот» коштують від трьох до чотирьох мільйонів доларів за штуку.
that is a very expensive system.
Це дуже дорога система, яка потребуватиме багато грошей.
Загалом аналітики сходяться на думці, що зброя США та НАТО критично допомогла Україні захистити свою землю. Колишній командувач армією США в Європі Бен Годжес вважає, що з необхідним озброєнням Україна зможе відвоювати всі свої території.
Якщо ми продовжимо робити те, що ми робимо зараз, то, думаю, Україна буде на шляху до звільнення Криму до кінця серпня.
Головнокомандувач української армії Валерій Залужний наголошує, для продовження ефективного контрнаступу та звільнення територій З С У потрібно значно більше танків, бронетехніки та дальнобійної артилерії. Остап Яриш, Карла Баб, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Остапе, отже, літаки, танки натівського зразка, ракети більшої дальності – це те, що західні партнери поки не надають Україні. Чи є вирогідність, що США і союзники незабаром погодяться забезпечити і таке озброєння?
Юлю, ну це однозначно те, за чим ми будемо дуже уважно стежити в наступному році. Якщо коротко відповідати, то літаки, Сполучені Штати кажуть, що це радше питання довгої перспективи і таку можливість розглядають, але не конкретно зараз. У дві тисячі двадцять третьому році в оборонному бюджеті на цей рік передбачене положення, яке зобов'язує адміністрацію Байдена розглянути потреби також і українських повітряних сил в тому числі. Щодо танків, то Сполучені Штати продовжать поставки модернізованих чеських танків разом з Нідерландами до України. Щодо ракет «Атакамс», то таких сигналів поки що не чуємо з боку Сполучених Штатів. Однак, як в Пентагоні наголошували неодноразово, нічого не відкидають. Тому будемо дійсно уважно стежити в наступному році, які з поставок будуть надходити до України також.
Безумовно, будемо стежити за цим. Це надзвичайно важлива інформація. Дякую тобі, Остапе. Це був мій колега Остап Яриш із підсумками безпекової допомоги Україні на дві тисячі двадцять другий рік.